Сау Краб. Ну що можна про неї сказати взагалі? Це один з типових представників сучасної артилерії, який має калібр сто п'ятдесят п'ять міліметрів та довжину ствола в п'ятдесят два калібри. Такі параметри гармати забезпечують ефективну дальність пострілу в тридцять кілометрів, а максимальної всі сорок. До того ж, ця артилерія може стріляти високоточним снарядом Екскалібур. З другорядного озброєння крупнокаліберний кулемет Ен Ес Ве тільки під патрон п'ятдесят Б М Джі. Броня, як це притаманно артилерії, абсолютно звичайна, проти уламків та стрілецької зброї максимум. Динаміка в цієї артилерії абсолютно звичайна, по пересічній місцевості тридцять кілометрів на годину, ну а по шосе шістдесят, дай Боже, вижме. Також варто сказати, що ця артилерія складається по факту з двох інших артилерій, а саме південно-корейської К дев'ять Грім та британської А С дев'яносто, відео про яку, до речі, в мене є на каналі. Від південно-корейської артилерії взяли ходову частину, а від британської башту. Гармату спочатку робили французи, потім німці, а потім і поляки самі доперли, як її виготовляти. Говорячи про вогневу потужність, то ця артилерія відповідає абсолютно всім сучасним вимогам. Тут є все. І режим шквального вогню, коли вона може видати три постріли за десять секунд, і більш тривалий темп, коли вона може видавати по шість пострілів на хвилину протягом трьох хвилин. З усього, що може збільшувати скорострільність артилерії, на сау краб встановлений тільки досилач снарядів. Але хоча вона і не має автомату заряджання, як той же Арчер, вона так само швидко може переходити з похідного положення в бойове та назад, як і він. Також, окрім сучасної системи керування вогнем, тут ще є інші жирні плюси. Перший плюс – це додаткова силова установка, яка може забезпечити електроенергію всі необхідні системи, не вмикаючи основний двигун. Другий плюс – це система сповіщення про лазерне опромінення, яка до того ж може сама поставити димову завісу. Що стосується вартості цієї артилерії, то точних цифр тут немає. Якщо порахувати вартість однієї одиниці, виходячи з нещодавнього контракту Польщі, то вартість буде складати більше одинадцяти мільйонів доларів. Але оскільки це все ж таки вартість контракту, вартість самої машини може бути в рази менше. Підбиваючи підсумки, що можна взагалі сказати про цю арту? Та в тому той прикол, що мені особисто про неї сказати немає чого. Просто сучасна, далекобійна, досить таки точна і скорострільна артилерійська установка на мобільній базі. Все. Ну і ще вона польська, але, як ви побачили, польських запчастин тут майже що нуль. Сама ж артилерія вже добре себе зарекомендувала в реальних бойових діях, тому тут вже немає чого балакати. Коротше, це просто хороша нудна техніка, над якою навіть не хочеться тягнути прикол. Це ж вам не якийсь та там Т сімдесят два Г. Полякам дякуємо, хай ця машинка файно служить Зе Се У та довбить орків. Переходь до мого телеграм-каналу, де ти зможеш проголосувати за танчики на розбір. Та підписуйся на YouTube, де я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. А на нашому Діскорд сервері ти зможеш отримати військове звання.